Невідомий чоловік просто у середмісті столиці відкрив вогонь по автівці волонтерки. Жінка їхала у ній із своїм сином.
Так, що це був за чоловік? Чому він стріляв по авто? Про цю та інші резонансні події ми розкажемо у нашому наступному сюжеті.
На Хмельниччині у готелі пролунав вибух. У Києві чоловік стріляв по автівці волонтерки. А на Рівненщині чоловік підпалив будинок своєї колишньої. Про найрезонансніші події просто зараз. На Хмельниччині стався вибух у готелі. За попередньою інформацією, вибухнула граната. Постраждали військовий та його дружина. Їх доставили до лікарні. Відомо, що військовий служить на Запорізькому напрямку і перебував у відпустці. Того ж дня його затримали. Чоловікові висунули підозру у незаконному поводженні із зброєю та вибухівкою. За це йому загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Його дружина залишається в хірургії. У неї осколкові поранення, стан середньої важкості, але стабільний. За жінкою продовжують спостерігати медики. На Рівненщині поліція затримала чоловіка, який підпалив будинок своєї колишньої. Жінки на момент пожежі вдома не було. Чоловік скористався її відсутністю, приніс бензин і газовий пальник, зайшов на подвір'я та підпалив будинок. Пожежу загасили рятувальники, але вогонь встиг сильно пошкодити речі і саме житло. Поліцейські швидко знайшли підозрюваного. У нього були при собі знаряддя підпалу та одяг у сажі. Чоловік пояснив, що таким чином хотів насолити колишній. Йому вже оголосили про підозру. Чоловіку загрожує від 3 до 10 років ув'язнення. На Закарпатті зіткнулися два автомобілі. Внаслідок ДТП постраждали семеро людей, серед них троє дітей. За попередньою інформацією, 26-річна водійка автомобілю «Volkswagen» при виїзді із другорядної дороги на головну зіткнулася із автомобілем «Шкода», яким керував 24-річний чоловік. Обох водіїв доставили до лікарні. Медики взяли у них аналізи на алкоголь і наркотики. Також до лікарні доправили 5 пасажирів, серед них троє дітей віком 4, 6 та 12 років. 4 постраждалих госпіталізували. Поліція розпочала розслідування. Водіям може загрожувати штраф, арешт або обмеження волі до 3 років, а також позбавлення права керувати автомобілем. У Києві затримали чоловіка, який стріляв по машині волонтерки. Це сталося в Подільському районі столиці. Ввечері жінка їхала на авто разом із своїм сином. Аж раптом невідомий велосипедист вистрілив у її машину та втік. На місце події приїхала поліція. Від пострілу пошкодився багажник, але ніхто не постраждав. Поліцейські швидко знайшли стрілка.
Ним виявився 46-річний чоловік. Його затримали та вилучили револьвер. Чоловік пояснив, що раніше його начебто облив водою білий автомобіль, який проїхав по калюжі. Він розлютився і вдарив по цій машині, а потім спробував її наздогнати. Проте він переплутав автомобілі і вистрелив не у ту машину. Справу розслідують як хуліганство із застосуванням зброї. За це чоловікові загрожує до 7 років ув'язнення. Чотирьох військових заарештували за те, що вони відмовлялися виконувати бойовий наказ під час воєнного стану. За даними слідства, військові із однієї частини на Київщині у різний час відмовилися їхати в зону бойових дій. Інші їхні товариші виконали наказ, а ці солдати свідомо його проігнорували. За законом це є злочином. У ДБР нагадали, що кожен громадянин має обов'язок захищати незалежність і територію України. Ті, хто ухиляється від цього, будуть нести відповідальність, незалежно від посади чи звання. Військовим уже оголосили про підозру. Їм загрожує від 5 до 10 років в'язниці. На Київщині затримали групу людей, які друкували фальшиві долари. За даними слідства, у 2024 році троє людей орендували приватний будинок і зробили там підпільну друкарню. Лише у травні-червні 2025 року вони надрукували підроблені купюри на суму близько 11 тисяч доларів США та 10 тисяч гривень. Для збуту залучали інших людей, які розплачувалися підробленими грошима через термінали та купували товари, зокрема техніку. Зловмисники планували виготовити понад 300 тисяч доларів, але їх встигли зупинити. Двох підозрюваних взяли під варту, ще одного відправили під домашній арешт.